Дорогі наші воїни, прийміть щирі вітання, а ще подяку за те, що бачимо сонячні світанки і що до школи ходимо щоранку, за теплу їжу на столі, за ігри з друзями в дворі, за вечори в своїй оселі і за історії веселі, за те, що зорі сяють, а ППО ракети так збивають, що села й міста звільняєте і Україну мужньо захищаєте. Низький уклін вам, воїни, за вас ми Богу молимось. Слава Україні!
Я дякую тобі, мій воїне, вклоняюся низенько за мирний сон і сонце у вікні, за те, що бережеш Вкраїну неньку, за те, що вижив в цій брудній війні. Я дякую тобі за все, що маю, і за твою раптову сивину, за те, що стяг упевнено тримаєш і зі мною проклинаєш цю війну. Я дякую тобі за світлу днину і за подвиги, що здійснюєш щодня, за те, що ти проста, земна людина, що Україна в нас обох одна. Я дякую тобі за небо синє, за надію, що зберіг в мені. Хай береже тебе Всевишній, сину, вертай живим на батьківський поріг.
Надійний захист Україна має, агресію, конфлікти зупиняє. Цінуймо тих, хто може край наш захистити, гвардійців, патріотів не зломити. Вони життя своє за Україну віддадуть, а відсіч ворогам завжди дадуть. Рішучі й сильні воїни у нас, держава гордість в непростий цей час. І знаю я, що країну не зломити, якщо Нацгвардія нас буде боронити. Дякую, воїне.
Дякую воїнам ЗСУ за те, що дали прожити цей день та показуєте всьому світу, як треба поважати та любити свою країну.
Любі наші захисники та захисниці, щиро дякуємо вам за вашу щоденну роботу по захисту нашої батьківщини. Віримо та надіємося на вас. Чекаємо з перемогою. Зі святом!
Дорогі воїни, я дуже вдячна вам за все, що ви для нас робите. Я надіюся, що скоро ви переможете і зможете повернутися додому у тепле сімейне коло. Не забувайте, що ми всі у вас віримо і підтримуємо, чим зможемо. Дуже дякую вам за те, що ви захищаєте нашу батьківщину. Я вірю, що перемога незабаром настане, і ми всі будемо насолоджуватися красою наших українських земель і пишатимемося тим, що ми українці.
Повертайтеся додому скоріше. Ми вас любимо, чекаємо і гордимося вами. Слава Україні!
За мир у всьому світі. Фраза, яка сьогодні набула нового значення, особливого. Ще декілька років тому для нас мир – це була повсякденна реальність, а сьогодні на долю нашої країни випало важке випробування. Це неоголошена війна в нашій вільній і незалежній Україні. Але в той же час ми розуміємо, що в нас є сильна українська армія, воїни, які мужньо боронять кордони нашої держави, стоять на варті хоробрі захисники. Я дуже вдячний вам за те, що ви робите для нашої країни. Велике вам спасибі за те, що кожного ранку просинаюся і бачу мирне небо і посмішку моєї мами. За змогу ходити до школи, навчатися і бешкетувати зі своїми друзями. Дякую за хвилини дитинства. Знаю, що вам дуже важко, що ви ночами не спите і оберігаєте нас. Я щодня благаю, щоб ангели оберігали вас від небезпеки. Повертайтесь, будь ласка, додому, живими і здоровими, та неодмінно з перемогою. Низький уклін вам і вітання від щирого серця. Дякую, що ви у нас є.
Дорогі воїни Збройних сил України, спасибі вам за те, що стали на захист батьківщини, ризикуючи своїм життям. Дякую вам за те, що кожного дня захищаєте нас від ворожої ракети. Дякую за те, що ми можемо вчитися, бачитися з знайомими та робити повсякденні справи. Сили вам та мужності! Слава Україні! Слава ЗСУ!
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін.